Вже не одне відео підряд згадую про нову, неймовірно смачну шоколадно-горіхову начинку для торта. Ну і от нарешті сьогодні ми її приготуємо, а точніше доготуємо. Дуже ніжна та смачна шоколадна нуга вже готова. Пишний та високий горіховий бісквіт теж вже стабілізується в холодильнику. Звичайно, що на цьому можна зупинитися, приготувати крем-сир та зібрати з цього всього дуже смачний торт. Але я, як завжди, для вас підготувала щось цікавіше. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зараз зробимо, це приготуємо карамель. Але це буде не звичайна карамель, а дуже ніжна вершкова збита карамель. І для початку нам потрібно замочити в холодній воді желатин. Після цього в ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Інший ковшик відважуємо вершки жирністю 30% та ставлю обидва свої ковшики на вогонь. Під ковшиком з цукром роблю середній вогонь, а під ковшиком з вершками зовсім невеличкий. Вершки нам потрібно тільки підігріти. З цукром ми поки нічого не робимо, а чекаємо, поки навколо цукру з'явиться коло карамелі. Тільки після цього починаємо цукор обережно рухати лопаткою. Перетираємо нерозтоплений цукор з карамеллю, та у нас утворюється така ніби карамельна кашка. Після цього починаємо перемішувати нашу карамель вже інтенсивніше, щоб весь цукор швидше розтопився в карамелі. Ні в якому разі не можна, щоб карамель перегоріла, вона тоді буде гірчити. Коли карамель стала однорідною, починаємо до неї потрішки додавати нагріті вершки. Вогонь під ковшиком потрібно зробити мінімальний, бо карамель починає дуже сильно кипіти та булькати. Перемішуємо карамель до однорідності та знову додаємо до неї вершки. І перемішуємо карамель лопаткою до однорідності. А коли в карамель ввели всі вершки, додаємо до неї вершкове масло кімнатної температури та дрібку солі. Знову перемішуємо карамель до однорідності та уварюємо її на маленькому вогні ще 2 хвилини, теж постійно помішуючи карамель лопаткою. Готову карамель переливаємо в іншу мисочку та додаємо до карамелі набрякший желатин. Трішки перемішую ложечкою та пробиваю карамель до максимальної однорідності занурювальним блендером. Після цього накриваємо карамель харчовою плівкою в контакт та ставимо її в холодильник для повної стабілізації мінімум на 2 години. Пройшов час та дістаємо нашу карамель з холодильника. Карамель гарно стабілізувалась та тепер нам потрібно її збити. Починаю збивати міксером на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до пишності та посвітління 5 хвилин. Готова збита карамель має бути дуже ніжна та повітряна, але водночас вона гарно тримає форму. З цієї карамелі також хочу зробити розчин для просочування.
Відбираю трішки карамелі в кружечку та заливаю її теплою водою. Приблизно 100 мл води. Розмішую карамель з водою ложечкою до однорідності. Розчин для просочення залишаю в спокої охолоджуватись, а готову карамель для зручності переношу в кондитерський мішок. Наступне, що я хочу зробити, це приготувати хрусткий прошарок. Люблю відчувати в торті шоколадно-горіховий хрускіт. Отже, для хрусткого прошарку нам спочатку потрібно обсмажити на сковорідці протягом 10 хвилин будь-який горіх. У мене це фундук. І ще ось так з допомогою рушничка обчищую фундук від лушпиння. Та блендером подрібнюю трішки фундук. Після цього до фундука додаю вафельну крихту. Вафельну крихту я зазвичай готую сама. А як це зробити в домашніх умовах, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер все разом, і горіх, і крихту, ще трішки подрібнюємо блендером. Головне не перестаратися, нехай залишаться невеличкі шматочки горіха, які потім дуже смачно відчуваються в торті. Цей раз штрейзель хочу зробити на вершках, тож відважую в ковшик потрібну кількість вершків жирністю 30%. Ставлю ковшик з вершками на невеличкий вогонь. Нам потрібно вершки підігріти. Підігрітими вершками заливаємо молочний шоколад. Зачекаємо хвилинку, поки шоколад нагріється та почне розтоплюватись. Далі перемішуємо шоколад з вершками лопаткою до стану однорідності. Має вийти щось схоже на шоколадний ганаш. Сюди ж додаємо подрібнену крихту та горіх та перемішуємо все між собою лопаткою, так щоб шоколад повністю покрив всю крихту та горіх. Як же стриматись і вже не з'їсти цю апетитну масу? Після цього я дістала з холодильника горіховий бісквіт, який ми з вами готували в минулому відео. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Бісквіт переночував мене ніч в холодильнику, та тепер він гарно розрізається на рівненькі коржі. Бісквіт вийшов високий, тому мені вдалося без проблем розрізати його на 4 коржа. Саме така кількість коржів мені потрібна для нашого торта. Також я дістала з холодильника шоколадну нугу. Вона стабілізувалась в холодильнику цілу ніч. Та тепер вирізаю її з кільця тоненьким ножем. Нуга вийшла дуже ніжна та смачна. Ми її теж вже готували в одному з попередніх відео, і посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Та останнє, що нам залишилось зробити для складання нашого торта, це доготувати крем-сир на білому шоколаді. На каналі вже є відео з детальним процесом приготування цього крему, і посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Це в мене в мисці ганаш на білому шоколаді, який стабілізувався в холодильнику цілу ніч. Та тепер додаю до нього добре охолоджений сир жирністю 23%. Починаю збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваю крем до максимальної щільності. У мене на це пішло 2 хвилини. Для зручності переношу крем в кондитерський мішок. Та тепер можна перейти до збирання нашого торта. Я це буду робити на підложці в роз'ємному кільці, всередині обгорнутому ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. На дно викладаю перший бісквітний корж та підганяю під нього роз'ємне кільце. Та тепер просочую бісквіт. Зовсім трішки, бо на нього лягає вся начинка та від неї він достатньо просочиться. На бісквіт викладаю третю частину штрейзеля та рівномірно розподіляю його ложечкою по коржу тоненьким шаром. На штрейзель викладаю равликом крем-сир. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та з цього ж крему роблю бортики. Тепер відважую, скільки в мене вийшло карамельної начинки. Та з допомогою ваги кладу всередину бортів рівно половину збитої карамелі. Розподіляю карамель ложечкою та викладаю на неї наступний бісквітний корж. Цей корж теж трішки просочую та викладаю на корж другу третину штрейзеля та розподіляю його по коржу тоненьким шаром. На штрейзель викладаю крем-сир равликом та розрівнюю його ложечкою. Та тепер викладаю на крем шоколадну нугу. Стараюсь зробити це максимально посередині. А щілинки, які утворились між ногою та кільцем, заповнюю кремом. На нугу викладаю трішки крему та розрівнюю його ложечкою. Далі викладаю третій бісквітний корж та просочую його. І відразу просочую четвертий корж. А поки до нього дійде черга, він якраз просочиться. На корж викладаю весь штрейзель, що залишився, та розподіляю його тоненьким шаром. На штрейзель викладаю равликом крем-сир та розрівнюю його. З цього ж крему роблю бортики, а всередину бортів викладаю другу половину карамельної начинки. Трішки розрівнюю її та викладаю вверх дном останній четвертий бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник стабілізуватись та просочуватись на цілу ніч. Ну і на наступний день можна вже насолодитись смаком торта. Процес декору я не знімала. Цей торт я покривала шоколадним велюром і про це вже багато разів розповідала в своїх відео. Також робила прянички з малюнком, який вибрав іменинник. Загалом показую вам його фото. Ну а сам торт вийшов дуже красивий у розрізі, такий апетитний, всі шари начинки гарно виділяються. Крім того, він вийшов неймовірно смачний. Всі елементи начинки гарно поєднались між собою. Мама іменинника ще довго мені згадувала та дякувала за такий смачний торт. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Крім усього сказаного, хочу лише додати, що торт вийшов дуже високий. Його висота вийшла більше, ніж 15 см. Якщо ви не любите готувати такі високі торти, то його дуже легко можна зробити у формі з діаметром 20 см.
У рецептурі нічого змінювати не потрібно. Просто випікаємо бісквіт у формі 20 см. Тоді нугу потрібно стабілізувати у формі з діаметром 18 см. Ну а далі ви вже все самі знаєте. Ну а я, як завжди, з нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!